Друзі, вітаю! Не дивлячись на те, що помітна частина українців значною мірою зневірилася і уже не очікує жодного чуда, новини останніх днів прямо свідчать про значне прискорення подій. Сьогодні з'явилася заява від прем'єр-міністра Польщі, який повідомив про непогані шанси на призупинення російсько-української війни. За його словами, є непогані шанси і безліч ознак, які вказують на можливість того, що російсько-українська війна буде щонайменше призупинена в найближчому майбутньому. Така заява від очільника польського уряду, вона насамперед ґрунтується, базується на тому, що Сполучені Штати Америки почали реально діяти. І тут такий цікавий момент поворотний, це те, що Сполучені Штати Америки, вони не ведуть перемовини з Москвою, Путін їм вже не потрібен, вони ведуть перемовини з Китайською Народною Республікою та Індією. І це дуже правильно, зважаючи на те, що саме Китай та Індія купують абсолютну більшість російських енергоносіїв, нафти і газу. І завдяки цьому Кремль може, має фінансові ресурси для того, щоб продовжувати агресію. Щодо конкретних дій, то сьогодні президент США Трамп анонсував мита проти Індії, згадавши її закупки енергоносіїв і зброї у Р Ф. Мита встановлені з першого серпня розміром двадцять п'ять відсотків. Я сьогодні дивився наші українські сайти новин, дивився коментарі від українців. Деякі українці навіть обурюються, що низькі мита двадцять п'ять відсотків. Щодо цього я скажу наступне. Нормальні мита, зважаючи на обсяги торгівлі між Індією та Сполученими Штатами Америки. А обсяги досить великі, трохи менше двохсот мільярдів доларів щорічно, там десь сто сімдесят плюс мільярдів доларів. І це сильно вдарить по індійській економіці. Більше того, Індія, вона купує російські енергоресурси, насамперед нафту дешеву. Для чого? Вона насамперед цю нафту переробляє на своїх ен пе зе, а потім у вигляді нафтопродуктів, дизельного пального та бензину продає у Сполучені Штати Америки. Також в Європу вона продавала, але вісімнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу цю лавочку перекрив. І ці мита у двадцять п'ять відсотків вони ламають таку схему Індії. Цікаво, що уже сьогодні ввечері майже одразу з'явилася реакція з Індії, опублікована заява від індійського уряду. Ця заява досить така обережна. В цій заяві пишеться, що уряд взяв до уваги заяву президента США щодо двосторонньої торгівлі, що уряд вивчає її наслідки, і немає жодного слова на зразок того, як заявляє Китай про свій суверенітет, що Китай надалі, незважаючи на тиск, на мита, буде купувати російську нафту, енергоносії – ні. Індія апелює до того, що вона надає першочергового значення, першочергового захисту сприянню добробуту наших фермерів, підприємців та малих і середніх підприємств, і що уряд буде вживати всіх необхідних заходів для захисту національних інтересів, як це було у випадку з іншими торгівельними угодами, включаючи останню угоду з Великобританією. Дуже обережна заява від Індії, і це такі певні позитивні, скажімо так, перспективно позитивні, потенційно позитивні новини.
Тиск США продовжується, поки рано підводити підсумки, але Сполучені Штати Америки дійсно діють. Щодо Китаю, потрібно зазначити, що сьогодні ЗМІ публікували заяву Бессента, міністра фінансів США, який наголошував на тому, що Китай відмовляється від того, щоб припинити закупівлю російських енергоресурсів, але США ведуть мита. Тому щодо Китаю, то США продовжують тиснути, спостерігаємо за розвитком подій. Стосовно реакції з Кремля. Сьогодні російські пропагандисти пишуть, що в Кремлі продовжують утримуватися від прямої відповіді на ультиматум Трампа. Як продовжують утримуватися? Також роблять обережні такі заяви. Є заява вустами Захарової, офіційного представника російського ем зе ес, також, знову наголошу, обережна заява, що погрози Трампа не допоможуть нормалізації відносин США та Росії, начебто саме питання нормалізації відносин зараз ключове, але потрібно було щось сказати. Є заява і від Пєскова, речника Путіна. Він цю заяву зробив сьогодні в районі обіду, ще до того, як він анонсував мита проти Індії. І Пєсков заявив, що Кремль, загалом Росія, має імунітет проти санкцій. Обережні такі заяви, Кремль уникає прямої відповіді, Путін взагалі мовчить. Водночас російські пропагандисти називають фактори, які можуть Росії допомогти пережити санкції Трампа. Стосовно цих факторів, то на Росії російські експерти на що сподіваються, на що вони надіються. Вони сподіваються на те, що після введення Трампом санкцій, після введення мит, насамперед щодо Китаю, тому що, напевно, з Індією вдасться домовитися, ціни на світовому ринку нафту зростуть, а Москва, в свою чергу, вона просто девальвує рубль. Вона його знецінить, і Москва буцімто переживе. Хоча щодо такого варіанту подій, то заяви лунали і з Держдепу США, і від Трампа, що ситуація контрольована, і ніхто такого не очікує. Ще є один важливий момент. Сьогодні російська пропаганда повідомила, що Росія буде тиснути на США угодою, угодою в ядерній сфері. Сьогодні російські пропагандисти пишуть, що Росія відмовляється від спадку Єльцина в ядерній сфері і що угода США буде денонсована. Раніше магівці, причому такі ідеологи, впливові члени цієї такої умовної організації, наголошували на тому, що має діяти угода, що Трамп має зробити все, щоб ця угода діяла, що Сполучені Штати Америки все контролювали, кожен люк контролювали російські пускові та інше. І Москва сподівається, що цим вона зможе натиснути на президента США. Але зараз Китай набирає обертів, ніякої угоди з Китаєм немає, також інші країни нарощують свої арсенали стратегічної зброї, тому навряд чи це спрацює.
Ще, що потрібно сказати, це те, що сьогодні російська пропаганда згадує про Німеччину, і з'явились такі статті, що Берлін остаточно забув урок тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і що Німеччина готується до Великої війни. Це пов'язано з тим, такі крики російської пропаганди, що Німеччина готує замовлення на вісім з половиною тисяч одиниць бронетехніки і двадцять винищувачів. Ситуація наступна. Німеччина дійсно виділяє зараз великі кошти, мова йде про сто п'ятдесят мільярдів євро, а то й більше, на своє переозброєння, і на Росії біснується. Тому що Європа стає потужнішою, Європа стає сильнішою, і Москва вже не зможе так звисока щось там розповідати, лякати. Ситуація змінюється геополітично. А тим часом з'явилися цікаві новини щодо того, що відбувається на Російській Федерації. Сьогодні російські ЗМІ повідомляють, що на Росії перестали працювати сайти магазинів «Вкусвіл», це мережа магазинів, а також сервісу доставки «Самокат». Крім того, російські ЗМІ пишуть про технічний збій, який відбувся в мережі продуктових магазинів «Доброцен». Є повідомлення про масовий збій, який зафіксований в роботі розумних кас «Евотор». Більше того, є повідомлення, що буцімто українські хакери залишили без інтернета клієнтів великого провайдера Петербургу. Російські пропагандисти цитують повідомлення від одного з найбільших провайдерів Санкт-Петербургу Аернет, який повідомив про дос-атаку, про аварію на всю мережу і зазначив, що це атака української ай ті-армії. Хоча ніяких доказів причетності України до цієї атаки він не навів. І взагалі, хакерські атаки зі значними наслідками на російські підприємства тривають уже третій день поспіль, і ще немає жодного доказу про причетність України. Немає. Є якісь повідомлення, є заяви від кіберпартизанів, ще від когось, але нічого конкретного немає. Де хоч якісь докази. А пропагандисти починають звинувачувати у всьому Україну. І не лише пропагандисти. Щодо новин з України. Сьогодні ЗМІ повідомляють, що президент України Зеленський підписав закон про санкції щодо тіньового флоту Р Ф. Цей закон стосується як морських суден, так і повітряних суден, які причетні, зокрема, до російського тіньового транспортування нафти і нафтопродуктів. Згідно цього закону, цими санкціями буде займатися Служба безпеки України. Очікуємо новин, робота почала вестися. Щодо добрих новин, є повідомлення, що Приватбанк виграв багатомільярдний процес проти Коломойського та Боголюбова. Високий суд Лондона визнав, що колишні власники Приватбанку Коломойський та Боголюбов незаконно привласнили майже два мільярди доларів США коштів банку за допомогою схеми перекредитування. Тут насправді мова йде про один і сім мільярдів доларів, але є ще різні витрати і в цілому сума близько двох мільярдів доларів. Є повідомлення наших ЗМІ, що Коломойський та Боголюбов виплатять Приватбанку більше двох мільярдів доларів США. Але ще має бути рішення суду на наступному тижні, тому очікуємо новин. І це уже скільки років тривали суди.
Щодо важливих новин, сьогодні з'явилось повідомлення від Служби безпеки України, що вона затримала льотчика-інструктора з авіабригади Зе Се У, який працював на російську воєнну розвідку. Виявляється, що він передавав ворогу дані про українські аеродроми з літаками еф шістнадцять, Міраж дві тисячі та Су двадцять чотири. Агент передавав російській воєнній розвідці особові дані пілотів Зе Се У, бортові номери та озброєння їхніх літаків і тактику бойових вильотів. Агент пійманий дуже такий жирний, і виникає зараз таке питання у багатьох українців, я дивився коментарі щодо змін в законодавстві, тому що законодавство потрібно посилювати. І щодо цього агента, то це мінімум довічне, найвища міра покарання. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій заяві від міністра оборони Шмигаля. Він сьогодні повідомив, що Україна дуже близька до створення власної балістики. Він нічого більше не додав, сказав, що не буде коментувати цю заяву свою, не буде її деталізувати. Але я одразу хочу наголосити і зазначити, що не потрібно думати, що Україна ще не створила балістику. Зважаючи на заяву президента України, яку він зробив чотирнадцятого червня цього року, що ракети «Сапсан» – це не сьогодні, вони вже розроблені, позитивні випробування були набагато раніше, і що нині триває розробка можливості масового виробництва балістичної ракети. Однак, коли, як, в якій кількості президент не сказав, і це логічно, зважаючи на обмеження доступу. Тому очікуємо добрих новин, зважаючи в тому числі і на сьогоднішню заяву від міністра оборони Шмигаля. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.